Доброго здоров'я, шановна громада. Дякую вам за підтримку каналу. Отак потихеньку-потихеньку він набирає обертів. Я дуже радуюсь, і особливо мене сьогодні порадилось, порадували е, текст з Італії, що от вони з Італії раді української мови е, чути притомні думки про е, те, що у нас тут відбувається, і підходи різні і так далі. Тому я перше прошу вас всіх, хто е, тут є, е, писати біль мені, де, де хто знаходиться, тобто і міста, і е, країни, тому що це дуже важливо мені хоча б для того, щоб, е, може, звернути на якусь тему більше уваги, чи просто е, е, про цю, про цей напрямок поговорити. Тому сьогодні ця наша глядачка з Італії надихнула мене на те, щоб трошки сказати про зміни, які відбуваються зараз в Європі, і зміни, які відбуваються в підходах Сполучених Штатів до е, нашої війни, до Європи, е, і взагалі які, які є позитивні зміни. Тому що ми зараз говоримо е, в переважній більшості про негативні зміни, які відбулися глобально за оці, ну, умовно, там, півтора місяці президентства е, Трампа, але ми не говоримо про те, що є якісь позитивні зміни. Ну, почну з такої новини, достатньо цікавої, що, як ви знаєте, Угорщина не наклала вето на е, е, санкції, не наклала вето на допомогу Україні. Там е, десь якісь маленькі вимоги були. А от, але ключова історія, що Угорщина повелась якось несподівано позитивно. І іронія була, там навіть такий жарт був, що значить, спочатку щось там вимагали угорці, а з ними переговорила Німеччина, і вони відмовились. Потім вони другий раз вимагали, з ними переговорила Франція, вони відмовились. Вони знов відмовились від своїх вимог, а потім вони третій раз почали вимоги ставити, а їм Європейська Рада каже: слухайте, занадто часто ви хочете якусь країну на хабарі розвести, на подарунки вам. Так от, в даному випадку не спрацювало це правило. Насправді, американці перезвонили Сіярто і сказали, що чувак, ти там не бикуй, Україні треба допомагати. І це, ну, було важливо, тому що вони хотіли нафту, щоб ми відправляли і так далі, а американці, американці, розумієте, команда Трампа е, запропонувала е, Угорщині відмовитися від цього, е, цієї спроби заблокувати Україну. Тому що е, насправді є позитивні моменти, які відбуваються в Європі. Я би сказав, що цих моментів е, є п'ять, як мінімум. Е, найсвіжіші – це потужні акції протесту проти Орбана, потужні акції протесту в Белграді, Сербія, проти проросійської команди, яка там перебуває при владі. І сюди можна додати, цього не було цими днями, але великі акції протесту в Словаччині. Фактично, якщо ви подивитесь на карту, то ці три країни є найбільш проросійськими, і у всіх трьох відбуваються потужні протести. Це говорить про те, що динаміка, що зміни, що тренди міняються, і ці країни хочуть змінити ситуацію всередині себе, і це теж вимагає їхнього, ну, зміни цієї, тому що ключовий фактор, який зміниться, вони стануть це більш європоцентричними і, відповідно, будуть підтримувати Україну. Це один напрямок, але це якби дві країни, які це в себе заявили. Звичайно, ситуація в Румунії дуже важлива, тому що в Румунії не тільки не допустили е, оцього е, ненормального проросійського е, кандидата, який переміг в першому турі, і за якого Ілон Маск і інші там, е, значить, вимагали, щоб його підтримали, і мазу за нього, так би мовити, тянули, а й не допустили. Там ще одна є баришня, яка е, писала, писала Путіну лист, е, що щоб коли він буде ділити Україну, щоб він не забув віддати Румунії території, які Румунія вважає своїми. І от <clears throat> в даному випадку зі спецслужби е, румунські вони не полінувалися, і вони зробили все можливе, щоб румуни е, не отримали такого президента. І тепер ці всі отакі кандидати не зареєстровані. І це е, такий ще один вкрай важливий момент. Е, далі можна сказати, що велика позитивна історія – це Австрія. Там перемогла партія такого профашистського характеру, яка називається «Свобода», і вона намагалася формувати уряд під своїм керівництвом, ну, як і годиться переможцю виборів, але цього не вийшло. Цього не вийшло. І е, тепер сформували уряд без них, тобто уряд менших е, партій, але його таки сформували. І це ще одна велика перемога. Ну і найбільша перемога, звичайно, це Німеччина, де е, сам Маск приїжджав сюди, агітував за е, фашистів, які підтримують е, Путіна з партії «Альтернатива для Німеччини». От, і це їм нічого не додало. Вони зайняли своє друге місце, але на сьогоднішній день ми бачимо, що нова команда, вона розширює свої можливості, і вже ми бачимо, що зелені теж з ними співпрацюють, і я не знаю, чи війдуть вони в коаліцію чи ні, бо голоси їхні не потрібні. Дві партії, <clears throat> Мерца і Шольца, вже там буде не Шольц, а хтось інший, але немає значення. Ці дві партії складають коаліцію вдвох, але четверта партія по рейтингу так само готова з ними співпрацювати. І ми побачили це в останні голосування за бюджети там, і так далі. І так далі. Тобто оце великі позитивні рухи. І ці позитивні рухи, які відбуваються всередині країни, вони призводять до того, що сьогодні кілька десятків країн так чи інакше говорять про можливість надання Україні своїх військ. І, звичайно, флагманами виступають е, і Франція і Британія. Я думаю, що е, Німеччина так само доєднається, як тільки там відбудеться зміна уряду. І в цьому ж контексті ми побачили зміни певні в Туреччині. Туреччина хоче стати частиною Європи, вона хоче посилити свою роль, і вона тепер буде швидше за все активніше намагатися вступити в Євросоюз, чого давно не було, а Євросоюз, в свою чергу, буде передбачувати норму, при якій е, отакі е, недолугі країни, як е, Орбанська, Орбанівська Угорщина, е, можливо, Туреччина, а можливо і Україна, вступивши в Євросоюз, не зможуть блокувати ключових рішень, до яких дійдуть європейці. Тому що ми бачимо, що позиція Зеленського, а ми не знаємо, хто буде наступним президентом. Ми дуже сподіваємося, що це буде якась притомна людина, але е, ознак того, що український народ опритомнів і е, почав якось мислити більш раціонально, я не бачу. І тому я думаю, що може бути все, що завгодно. От, і е, Європейський Союз себе захищає, і це ще одна важлива історія, про яку ми говоримо. Е, е, якщо це ми якби про Європу, а, а подивіться, що сталося ще. Значить, е, Путін вчора чи позавчора, виступаючи і оцінюючи ініціативи Трампа, назвав всіх, хто вже був з мирними ініціативами, і всі, і всі вони, до речі, з Брікса, і е, Путін туди так додав, ну от тепер і Трамп хоче щось зробити. І <laughs> мені здається, що це виступило таким своєрідним сигналом для Моді, для Індії, тому що Індія і Моді сьогодні зробили теж свою заяву. Вони сказали, що Україна і Московія мають поступатися одне одному, треба мир, вони готові говорити і з тими, і з іншими. Поки що важко сказати, чи це буде конкуренція Трампу, чи це може бути заступник Трампа. Тобто для Трампа ж не головне закінчити війну тут, якщо чесно читати його промови, а для нього важливо зупинити бойові дії зараз одномоментно. От він зупинив їх, і після цього він сказав: я все, я молодець, мені п'ять балів чи дванадцять, і я все зробив, що міг. А всі інші хай там розбираються між собою, хай там Україна, Європа, Кремль, Моді, хтось іще, хай вони там між собою розбираються. Я зробив головне, я зупинив війну. Так от, знов з'явився Моді, і Моді, ну, може зіграти свою роль. Чому? Тому що яка ключова, ну, ключова відмінність в підходах Трампа і Путіна? Не з точки зору кому що там поділити, як, які там успіхи у кого будуть за підсумками е, цих мирних угод, а в тому, що Путін бачить Трампа частиною угоди. Тобто він уявляє собі мирну угоду як угоду між Росією і Сполученими Штатами, де Україна є фрагментом Сполучених Штатів, фактично там якимось п'ятдесят дев'ятим штатом, і вона просто буде автоматично виконувати все, що скаже, скажуть Сполучені Штати. І він розраховує, що Сполучені Штати скажуть: роззбройтеся, йдіть в обійми Кремля. Ну, це мрія Путіна. І, е, а мрія Трампа, вона прямо протилежна. Мрія Трампа така: мене не цікавить результат, мене цікавить зараз зупинити війну, а потім я не буду брати участь ні в перемовинах, ні в е, підписаннях якихось, ні навіть в модераторстві. Будь ласка, у вас є Європейський Союз, ви там між собою розбираєтесь. Можливо, е, по, по принципу Мінських угод, коли з одного боку буде українська влада, з іншого боку буде російська влада, і будуть європейці модераторами цих перемовин. Тому що для Путі... для Трампа це неважливо включитися в цей процес. Так от, ця ситуація, в якій з'явився Моді, вона говорить про те, що, можливо, і Моді претендує на якусь роль такого посередника після Трампа чи замість Трампа. Побачимо. Я дуже прошу вас е, звернути увагу на те, що у нас під текстом є там моменти, де можна натиснути на, значить, лайки чи вподобайки, можна цей текст перепостити. Я подивився, що десь тридцять-сорок людей все-таки чують те, що я прошу, і перепощують це комусь з кожного мого е, е, відео. І це дуже важливо, це дуже допомагає поширювати е, цей контент. От. І ще раз закликаю писати, хто звідки, для того, щоб мене більше зорієнтувати на те, про які е, напрямки діяльності я би міг сказати, тому що е, кожна країна має значення. Повертаючись до Італії, ми знаємо, що прем'єрка Італії – це мабуть, найближча подруга з усіх європейців з Трампом, не, не, не Орбан, тому що Орбан слуга, а вона подружка, це різні речі. І те, що зараз Італія максимально сприяє Україні, це якби позитивний момент. Тому, повертаючись до підсумків оцих змін, я перед Новим роком, коли мене багато журналістів питали про те, чого я чекаю від цього року, я сказав, що я не знаю, що буде в цьому році, але я чекаю цього року зміни Трампа, зміни підходу Трампа до війни Росії проти України. І це ключова зміна. І що би там хто не говорив, але ознаки цих змін є. Ну, подивіться, в четвер представник Трампа приїхав до Путіна. Вони говорили. Ну, там я не буду від... говорити про те, що хтось казав, що він дев'ять годин чекав в черзі. Я навіть про це би і не, ніде не прочитав, але коли самі американці кажуть, що ні, він не чекав дев'ять годин в черзі, ну не в черзі, а в приймальні, то, мабуть, це все-таки мало широкий резонанс, ця інформація. Потім всі говорили, що буде Трамп і Путін говорити у понеділок, у п'ятницю. Не говорили. Потім говорили, що Путін і Трамп будуть говорити в понеділок, тобто сьогодні. Ні, сьогодні тепер обидві сторони заявили, що розмова відбудеться завтра. І те, що вона не відбулася кілька днів, це ініціатива не Путіна, не Кремля, це ініціатива Трампа. Це означає, що Трамп щось намагається вирішити, щось він намагається рухатися, він щось хоче ще зробити, щоб більш ем, потужно переговорити з Путіним і добитись якогось результату. Можливо, ця перемовина на рівні міністрів закордонних справ, яка сьогодні була, вона е, змінила деякі підходи е, самого Трампа в перенесенні е, е, розмови, тому що е, тільки зараз, тільки оце в другій половині дня в понеділка почали говорити, що розмова буде завтра. А і сталося це все через кілька годин після зустрічі, після телефонної розмови, ну, умовно, так би, прем'єр-міні... цих міністрів закордонних справ обох країн. Тобто це означає, що вони таки про щось поговорили, і ця розмова переконала Трампа, що можна таки позвонити е, Путіну, бо буде результат. І сам факт перенесення цієї зустрічі дуже важливий. Ну і е, вилив інформації про те, що ось-ось має відбутися зустріч, не розмова, а зустріч е, Трампа з Сі, я думаю, теж один з факторів, тому що для е, Путіна дуже важливо, щоб він раніше зустрівся з Трампом, ніж, ніж Сі, так як для Зеленського було вкрай важливо зустрітися з Трампом раніше, ніж Путін. Тому певні зміни відбуваються, їх не так багато, як хотілося б, але вони є. Тому сподіваємось на краще, стежимо за подіями, дивимось мій канал. Слава Україні! Гарного дня, до побачення!